Принцеса, ви дасте мамі записати відео? Принцеса. Принцеса-асистент. Аліса. Кс-кс-кс. Аліса. Ну, покажи людям своє обличчя, покажи так трошечки своє обличчя. Я тоже хотіла участвовать во всіх відео. Я ж зірка ваших ютубов, кажи, ваших інтернетов, інтернетов, зірка ваших інтернетов.
Всім привіт, мої любі! Мене звати Яна і ви на моєму каналі. Ласкаво прошу! Сьогодні ми з вами поговоримо про те, де в Туреччині я сама була свідком обману, чи як мене обманювали в Туреччині. Для чого я хочу зробити таке відео? Тому що таких випадків стає все більше і більше, тому що населення бідніше, і, як ви знаєте, виходять різні такі неприємні ситуації. Тим паче, якщо людина, турок, бачить, що це іноземка чи іноземець, вони намагаються з нього як побільше витягнути грошей. І я хочу вас застерегти цим відео і розказати, як ви можете вийти з цієї ситуації, щоб вас не обманювали. Перша і така найбільш вагома категорія обману для мене в Туреччині – це туристичний сектор. Тому що, на жаль, зараз у людей, у місцевого населення нема багато коштів, вони бідніють в зв'язку з інфляцією, з кожним днем все більше і більше. І до цього турки, в принципі, трохи наживалися на туристах, скажімо так, а зараз це почало ще більше і більше прогресувати. Це стосується всього, починаючи з транспорту, закінчуючи цінами в ресторані, і взагалі, і навіть якщо ви хочете знімати квартиру, там теж вас можуть зробити на гроші. Тому, якщо ви турист чи іноземець, іноземка, вам потрібно бути завжди наготові і потрібно провіряти просто всю інформацію до того, як ви будете знімати квартиру, до того, як ви підете в кафе і побачите меню без цін, все, будь ласочка, перевіряйте. І зараз давайте розберемося все по пунктам, покроково, і я розкажу вам, як я саме діяла в таких ситуаціях. Таксі – це найбільша схема розводу туристів. І навіть не тільки туристів, а й людей, таких як я, котрі проживають в Туреччині вже 13 чи 14 років. Це просто такий скарб збагачення реально у турків. У мене є декілька ситуацій. Одна із них була в Ізмірі, і дві ситуації були в мене в Стамбулі, які просто чітко вам розкажуть і покажуть всю ситуацію.
По-перше, перша ситуація трапилась у мене, коли я ще жила в європейській частині, в Шишлі. До мене приїхала подружка, і в неї літак був дуже пізно. І Таксім – це така площадь, де дуже багато відкритих ресторанів, навіть вночі ви можете спокійно поїсти якусь їжу. І вона мені каже: я буду їхати з аеропорту на метро, і мені буде зручно вийти на Таксімі, давай зустрінемось на Таксімі, десь підемо в якісь ресто, вип'ємо, поїмо і потім поїдемо до тебе додому. Від Таксіма мені їхати максимум 5 хвилин додому на таксі. Ну, окей. Я пішла, а там, знаєте, яка система ще в Таксімі? Те, що онлайн, як правило, ви не зможете визвати таксі, тому що там дуже багато станцій таксі, і вам не безпосередньо потрібно йти на цю станцію таксі. Ми пішли, це вже було 12 ночі, вона з чемоданом, я поруч з нею, йдемо до таксиста, кажемо, куди нам їхати, і він мені каже: окей, сідайте. На той момент там, ну, типу, взагалі щось було дуже-дуже мало, коштувало таксі, типу, щось 25 лір, це була мінімалка, тому що мій будинок був дуже поруч. Ми сідаємо в таксі, і він починає нас вести. Замість того, щоб повести мене просто по прямій в сторону Джвахіра, якщо ви місцеві, ви знаєте, про що я. А він замість того повіз мене в інший район, в Бешикташ, в Нишанташи і зробив коло. При цьому я йому кажу: ми їдемо по прямій. І я йому кажу це на турецькій мові, але він чує мій акцент і він зчитує, що я турист. Ну, типу, можливо, турист, який знає мову. І він вирішив на мені нажитися. Він зробив нам коло. Коротше, ми їздили десь півгодини. І він мені ще аргументував те, що в моєму напрямку там постійно пробки, затори, і що він не зможе там нормально проїхати. А я кажу, що ні, саме там, де я живу, там ніколи заторів нема, ну реально. І я йому вже почала розказувати, що я тут живу дуже довго, я тут знаю всі дороги. Він мене просто не чує, просто не чує. Він, значить, возить, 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 і я вже така думаю, окей, у мене якраз було 25 лір готівкою, тоді ще такі були ціни. І я така думаю, окей, ну, хочеш нас возити? Окей, зробимо екскурсію. Він навозив нас, навозив, і, коротше, в нас виходить по лічильнику 65 лір. І він мені каже, 65 лір. Я така подружці кажу, так, бери валізу і виходь з машини, а я буду з ним розмовляти. Подружка виходить, забирає валізу, а я йому кажу, а тут нам їхати було 5 хвилин по прямій. Я вам сказала, що я місцева, я тут проживаю дуже довго, ви мене не почули.
Тут дорога коштує 25 лір. Ми тільки що проїхали, затори там не було, як я вам і сказала. Ви мене не почули, але замість цього ви вирішили на мені заробити. Так ви на мені не заробите, тому що у мене, кажу, ну, є <laughs> бачення, скільки це коштує. Перепрошую, тоді це коштувало 23 ліри, а в мене було готівкою 25. Я йому достаю 25 лір і кажу, ось тут те, що я вам повинна була заплатити, а 2 ліри можете собі залишити на чай. Він в шоці, звісно, тому що він розуміє, що, блін, тут його зробила якась іноземка, він витратив набагато більше бензину, возячи нас ось так по колу, але він був сам винуватий. І він мені почав казати, я дивлюся, дві іноземки стоять посеред дороги, я хотів їм допомогти. Я кажу, так, стоп. По-перше, ми знайшли тебе. По-друге, ти на нас заробляєш. По-третє, не треба з нас робити ідіотів. Ну і він уже дуже розізлився, тоді ну, він зрозумів, що він був неправ, і він лоханувся за мною, і він почав тупо матом на мене. А я йому кажу, окей, я беру телефон і набираю номер поліції. Кажу, робимо виклик, і вони приїжджають розбиратися. І він тоді такий, çık dışarı, <laughs> типу, виходь на вулицю. І таким чином я його провчила. І сподіваюся, що він більше такого не робив. Замість 65 лір, які він нам накатав, я йому заплатила 25, як і повинна була заплатити. І в будь-якій такій ситуації одразу викликайте поліцію, тому що поліція в цих випадках буде на вашій стороні. Саме час поставити вподобайку цьому відео, підписатися на мій канал і клікнути на дзвіночок, щоб вам приходили повідомлення про те, що вже на каналі є свіженьке, цікавеньке відео. Також сьогодні прошу вас написати в коментарях, доповнити мій список обманів в Туреччині, чи як вас, можливо, обманювали за кордоном, чи в Україні. Давайте зберемо такий список всіх лайфхаків, що потрібно робити, які взагалі в можливій ситуації, тому що інколи, знаєте, буває таке, що ми, в принципі, не чекаємо чогось негативного і завжди такі відкриті до цього всесвіту, світу, а люди не всі є такі чисті, з позитивною енергією, як ми, і вони це використовують. І щоб нас не використовували, давайте ділитися своїм досвідом, своїми якимись історіями в коментарях і обмінюватися різними лайфхаками.
Друга ситуація не менш <laughs> яскрава, ніж перша. Це вже трапилось десь місяць тому. У нас зараз дуже велика проблема з викликом таксі. Я вам вже про це дуже багато разів розповідала, і я раджу завжди викликати в додатках. Це BiTaksi і це Uber. Тому що навіть якщо таксист вас завезе не в тому напрямку, ви можете написати в підтримку і вам повернуть кошти. У мене таке було дуже багато разів, і мені завжди повертали кошти, як на Uber, так і на BiTaksi. Що я хочу сказати, я дуже довго визвала таксі, мені потрібно було доїхати до метро, щоб швидесенько там одну станцію проїхати і зустрітися з подругою. Бо були затори, і я зрозуміла, що мені типу невигідно зараз десь застряти, тому що мені потрібно було швидко доїхати. Я викликаю таксі, цей раз це був Uber, ставлю, звісно ж, точку, куди я їду, до метро. Ми під'їжджаємо до метро, і в зв'язку з тим, що був дуже великий дощ, там затора, дуже велика затора, але я розумію, що він не перелаштовується, щоб мене висадити. Тобто він їде тупо посередину автобану. А я думаю, що це він не хоче? Мені стало цікаво. І він приїжджає в мою точку метро, а я йому кажу: стоп, а куди ми їдемо? Він каже: Бакиркьой. Я живу в азіатській частині, а він мене везе в європейську. Хоча, ну, типу, по програмі в нього видно, що я повинна була вийти там 100 метрів назад. Він зупиняється посередині автобану, що робити, звісно, заборонено. І я йому кажу: ось в мене в програмі стоїть точка, куди ми їдемо, ти її проїхав. І кажу: подивися, оно в тебе телефон, тобто ви, коли Uber викликаєте, ви бачите його теж Uber. Кажу, і в тебе теж написано, що ти проїхав цю точку. Він такий: ні, ні, тут якась помилка, хоча помилки дійсно не було. Він стоїть і тупо 10 хвилин мені якусь фігню, блін, просто говорить. А, це при тому, при всьому, що я ще коли сіла в таксі, я йому 5 разів сказала, що я їду до метро. Коротше кажучи, я розумію, що нам вже всі сигналі, тому що ми стоїмо просто посеред автобану, і це, ну, типу, ненормально. Нас просто зараз хтось як квакне. От, я йому кажу: окей, поїхали тоді до цього торгівельного центру, і все, ну, типу, окей. Я кажу: ти зрозумів, до якого торгівельного центру ми їдемо? Чи мені повторити? Я повторила 5 разів. Потім я йому написала в навігаторі цей торгівельний центр. Коротше, він мене повіз якимись незрозумілими вулицями. В кінечному ітозі, ви, якщо користуєтесь Uber, ви знаєте, одразу вам не показує, ну, тобто показує на лічильнику, скільки він не їздив, але не показує, скільки у вас з карти списало автоматом. Я вийшла і розумію, що він ще плюс до цього списав з мене 30 лір. Тобто 30 лір – це, ну, типу, нічого. Але він мене просто знову ж таки зробив, і мені це так не сподобалось. Я поставила йому найгірші оцінки. А в Uber, до речі, з цим дуже строго, тому що тоді йому не будуть давати гарні закази.
Я йому поставила найгірші оцінки, я розписала всю ситуацію, як він мене возив. Я написала те, що він з мене зняв більше коштів, що це повинно було бути стільки-то, а він зняв стільки-то. Мені Uber повернув всі кошти і вибачився за водія, і сказали, що вони його понизили по рангу. Тому вважаю, що так потрібно робити з ними, якщо вони не розуміють по-іншому. Ну і остання історія, яка в мене була з таксі, це коли ми їздили з сім'єю в Чешме. Я не знаю, як в самому Ізмірі, але під містом Ізмір є ось такі туристичні міста, типу Алачати, Чешме і різні інші. То там влітку дуже по-дивному працює таксі. Вони, коли до вас приїжджають, щоб вас забрати, вони цю дорогу враховують в ваш чек. Тобто до мене якось приїхало таксі, а в нього вже там на чеку, на лічильнику було типу 75 лір. Я йому кажу: давай, обнульовуй його. Він каже: ні, я ж до вас їхав, ви ж не в місті, ви ж за місто. <laughs> Ну, типу, така була фігня. І потім у нас сусідка, вона турчанка, але вона живе в Австралії. І вона тоді нам дала місцевого таксиста, який знає їхні віли, оце там, де в них ЖК таке з вілами, там, де ми знімали. І каже, він таке не буде робити. І таким чином ми теж виїхали на тому, щоб нас не зробили на гроші. Поділіться, будь ласка, в коментарях. Я впевнена, хоч раз у вас були якісь проблеми з таксистами. Взагалі, неважливо, в якій країні ви живете, мені здається, що всі рано чи пізно проходять цей етап. Поділіться своїми історіями в коментарях, давайте будемо сміятися разом і вчитися у один одного. Наступним пунктом я би відмітила ціни в кафе і в ресторанах. Особливо це практикується в туристичній стороні Стамбулу, десь в Султан-Ахмед, Еміньоню. Тобто, із-за того, що зараз дуже велика інфляція, на даний момент я сьогодні читала 75% на секундочку, і Туреччина зайняла перше місце в світі по інфляції. На другому місці Угорщина, і в Угорщині інфляція на продукти складає 13%, 13,5 чи 13,4. Це друге місце. А Туреччина на першому з 75%. Розумієте розрив? Ну це просто треш. І в кафе і в ресторанах зачасту не встигають змінювати цінники. І, чесно кажучи, в туристичній частині вони навіть не намагаються їх змінювати. Тому, якщо ви як турист чи як житель Стамбулу приходите і ви бачите, що в меню немає цін, але там просто якісь стандартні можуть бути навіть страви, типу чай, іскендер, донер, кебаб, і ви розумієте, що це недорого коштує, не ризикуйте. Завжди питайте, скільки це коштує на даний момент, тому що Дуже багато зараз повідкривалося в стороні Султана Ахмету ресторанів саме з мішленівськими зірками, і якщо ви її не помітите на вході, а там може теж бути кебабна по факту, то це може коштувати дуже дорого. Ну, насправді в мішленівських ресторанах в них є стандарти, вони все одно пишуть ціни, але тим не менш, є дуже-дуже дорогі ресторани, які по факту видають там <laughs> вам звичайні блюда, і при цьому не пишуть ціну, і потім у вас будуть отакі очі, коли до вас прийде чек. Все уточнюйте з самого початку. Якщо ви як турист хочете поїхати в такі місця, наприклад, як Бодрум, Ізмір, в Стамбулі з цим теж простіше, тому що в Стамбулі більш ну, якби розвинена транспортна система. Ви можете якось метро, автобусами доїхати до центру чи до свого готелю. В Ізмірі, в Бодрумі з цим чаще. І за останній рік дуже збільшилася ситуація в тому плані, що білети на літак ви можете купити типу туди-назад за 150 доларів чи євро, а взявши трансфер, який в аеропорту, ви будете платити мінімум 100 євро. Мінімум 100 євро. Тобто, розумієте, де літак і білети на літак, і де трансфер. Тому, щоб у вас не було шоку одразу в аеропорту, я вам раджу завчасно попіклуватися про трансфер. Я думаю, що він буде не дешевше, знову ж таки, 100 доларів, але в самому аеропорту, особливо якщо це люкс міста для відпочинку типу Ізміра і Бодрума, вони можуть вам сказати навіть не 100, а 300 євро. Розумієте? А по факту, якщо ви завчасно про це пропіклуєтесь, це може бути 100 євро. Ну, грубо кажучи. І ця фішка є просто всюду, і дуже багато туристів в цьому році жалкувалися на те, що трансфер з аеропорту був по ціні як білет на літак. Обмін валют. Дуже часто, знову ж таки, в туристичних містах, коли ви приїздите, вам ця людина, котра організовує трансфер, каже: ми вам можемо обміняти валюту долари, євро на ліри. Ніколи, ніколи не погоджуйтесь на це, тому що минулого року в Бодрумі була дуже розповсюджена ситуація, так як дуже багато багатих людей приїздить, їм обмінювали долар і євро по 45 лір. Хоча, в принципі, якби вони пішли в обмінник чи в банк, вони б поміняли там по 28, по 27 на той момент було. Тобто колосальна різниця в два рази просто на вас <laughs> Наживилися не тільки по ціні трансферу, а ще й за обміном валют. Тобто вони заробили просто double-double. Будьте обережні і завжди обмінюйте валюту тільки в офіційних обмінниках, які ви будете зустрічати, а їх дуже-дуже багато, і також у банках. Ще одна прикольна ситуація, навіть про яку самі турки шуткують. Зачасту в туристичних місцях всі ціни пишуть в доларі і в євро. І це буває так, що, грубо кажучи, щось там коштує 100 лір, <laughs> це типу, скільки там, 3-4 євро там, так? А вам скажуть 100 доларів. Ну, типу, знаєте, ця різниця. Тому, якщо ви бачите цінник в доларі чи в євро, ви одразу кажіть, у нас нема долара і євро, кажіть нам ціну в турецьких лірах, і взагалі ми тут живемо, ми знаємо, що це коштує дешевше, а ви зараз нам накручуєте ціни. І я хочу сказати, що це працює, тому що якщо ви кажете, що ви тут живете, вони одразу розуміють, які бюджети у вас, і вони одразу вам кажуть абсолютно нову ціну в турецьких лірах. Трошечки хочу задіти ще тему податків. Що стосується податків, якщо ви іноземець, і навіть якщо ви просто проживаєте тут, ви всі податки в 2-3 рази більше повинні платити. А якщо купуєте телефон, платите більше з-за кордону. Якщо ви купуєте як іноземець машину в Туреччині, ви платите в 3 рази більше податки, ніж платить місцеве населення. Наприклад, далеко ходити не потрібно. Ви знаєте, що в мене є вже наречений, і ми хочемо одружуватися. І зараз, щоб нам розписатися, да, в РАЦСі, <laughs> якщо б він одружувався з турчанкою, то йому потрібно було б заплатити 1050 лір. А так як він одружується зі мною, йому потрібно заплатити 8 тисяч за чимось. І це тільки в цьому році, а в наступному році буде більше.
م.
І вони в цьому році не беруть оплату, тому що у нас весілля в наступному році. Вони кажуть, приходьте в наступному році, щоб більше викачати грошей. І розумієте, якби він одружувався з турчанкою, він би там заплатив 50 євро, да? А якщо він одружився зі мною, як іноземкою, 330 євро ми порахували. Ну, тобто, тут оці мірки податків на іноземцях, тобто турки теж дуже багато платять податків, неймовірно просто зараз реально країна живе за рахунок податків. Але якщо ви ще і іноземець чи іноземка, котра живе тут, то ви ще більше платите податків.
Ну і наступний цикл, який би я хотіла б задіти, це ті люди-іноземці, котрі тут проживають вже, і в них є якісь, знаєте, потреби. Типу, вони хочуть розписатися з громадянином Туреччини, чи вони хочуть придбати тут своє житло, чи придбати машину. Це буде стосуватися зараз вас. В Туреччині на законодавчому рівні ви не маєте права підписувати ніякі документи, які складені на турецькій мові, чи виходити заміж, і щоб вас розписували, розмовляючи на турецькій мові, якщо ви не вивчали турецьку і не знаєте. Тобто, навіть якщо ви підете в РАЦС і будете розписуватися з турецьким громадянином, наприклад, як я, і якби я не знала турецьку мову, мене б не змогли розписати. Мені б що потрібно було? Мені б потрібно було б знайти перекладача, заплатити йому кошти, і щоб він всю цю церемонію нам перекладав. Хоча там по факту питають тільки, чи згодна ви, чи згоден ти. Все. Але така процедура. Якщо ви купляєте квартиру, ви не маєте право поставити підпис на тапу, на свідоцтві про власність, якщо ви не знаєте турецьку мову. Тому що коли ви купуєте квартиру, вам зачитують всі умови, яка ціна квартири, чи погоджуєтесь ви там, чи ви знаєте, що в цій квартирі немає боргів, чи погоджуєтесь ви з цією ціною, чи ця ціна є вірною. Тобто вони перед тим, як ви поставите підпис на тапу, вони вас питають ряд запитань. І якщо ви не знаєте мову, вам знову ж таки потрібен перекладач, і навіть не на англійську мову, а на українську мову, так як ви українка чи українець. І коли перекладач це вам все переклав, тоді ця <laughs> якби зділка вважається дійсною. Це стосується абсолютно всіх юридичних запитань і справ на території Туреччини, і якщо ви є іноземкою чи іноземцем. Дуже важливим повинно бути, якщо ви купуєте квартиру, те, що у квартирі повинно бути тапу, свідоцтво про власність, і також іскан. Іскан – це типу щось нашого техпаспорту, коли приходить представник беледіє, робить заміри, чи все по структурі правильно побудовано, і це є дуже важливим документом. Дуже багато людей отримують тапу і не отримують іскан, тому що тапу вони можуть отримати одразу, навіть коли ще будується там плюс-мінус, ну як не будується там будівля, а коли вона вже є і роблять ремонт вже всередині, то тоді вже вам можуть видати це свідоцтво про власність, і ви якби є власником цієї квартири. Але момент в тому, якщо у вас не буде іскану, і вам його потім не видадуть, це буде дуже великою проблемою продати це житло. Тому що це значить, що по технічним параметрам ваша будівля не вистояна. Чи не вистояний бетон, чи вона буде потім при землетрусі знесена, чи неправильно побудована каналізація, чи неправильно побудовані вікна, які можуть випасти. Це дуже-дуже великий ризик брати квартиру без іскану. Коли я купувала свою квартиру, я завжди питала, чи є іскан, чи є тапу, і більш того, я навіть запросила тапу попереднього господаря, щоб він мені його прислав, щоб я провірила. Для чого це потрібно? Насправді турки цього не люблять робити, бо в них такі більше на довірі, але я це зробила, тому що у самому тапі, там, де у вас тип будівництва, тип будівлі, у вас повинно бути прописано мескен, що значить придатний для проживання житло. Тому що була ситуація, я знаю людей, котрі купили, їм сказали, що це теж придатне для житла, і у них було написано там бюро. Бюро – це типу щось як офіс, типу воно може бути і придатне до житла, але більше відноситься до офісу. І в чому фішка? Якщо ви будете отримувати ікамет, oturma izni, тобто вид на проживання по тапу, то якщо у вас буде написано бюро, вам баста карапузики вам не видадуть, бо вам скажуть, що це у вас офіс, а не житло, придатне саме для нормального проживання. Це дуже важливо і перевіряйте завжди ці документи, тому що турки можуть лапшати про них дуже-дуже довго. Наприклад, мені спочатку тапу не хотіли присилати, я сказала: ні, я не куплю, поки я не подивлюся, що в нього там за тип житла. І тоді, коли я вже так сказала, вони мені прислали, і я вже купила квартиру. Тому будьте обережні, провіряйте просто все, щоб вас ніхто не зробив на кошти. Ну що, любі мої, у мене було все на сьогодні. Буду дуже сподіватися, що вам сподобалось це відео, тому що я намагалася зібрати якнайбільше ситуацій, які стосувалися тільки мене і які були в ситуації зі мною, з моїми друзями, якимись знайомими. Тому бажаю вам, щоб у вас ніколи не було подібних ситуацій, щоб вас ніхто не обманював, щоб Всесвіт до вас відносився так же гарно і позитивно, як і ви до нього. І зустрінемося з вами вже у наступних відео. Па-па-па-па, до скорих зустрічей вже зовсім скоро!